Мезинський національний природний парк займає площу понад 31 тисячу гектарів і за цим показником посідає 10-те місце серед 24 подібних йому установ в Україні. Територія парку простягається на 30 кілометрів уздовж правого берега Десни, в заплаві якої збереглося багато стариць та озер, серед яких найбільше Хатинь, має площу 50 гектарів. Якщо казати про особливості ландшафту, то тут немає великих площ, зайнятих однорідною рослинністю. На 43% ліси, під луками 16%, болота займають 2%, а водойми 4%. У Мезинському національному парку знайдено 14 видів рослин, що занесені до Червоної книги України. Для 15 видів фауни парк є природним ареалом. Завдяки всесвітньо відомій Мезинській стоянці первісної людини парк знають далеко за межами Коропщини і Чернігівщини.
Парк знає вся Україна, що є дійсно на території Чернігівської області, Північне Полісся, Новгород-Сіверський, можна Полісся назвати, знаходиться національний природний парк. Парк надбання дуже парк вже, хоч і маленький період пройшов 5 років, дуже великий. Є державний акт на право постійного користування земельними ділянками, який складає 235 ділянок. Є проєкт інвентаризації території, який затверджений наказом міністра охорони навколишнього природного середовища. І взагалі надбання парку, сама територія, самі люди, котрі охороняють дану територію, котрі інспектора, котрі довірена територія охороняти, справляють своїми обов'язками і виконують свої обов'язки належним чином. Міністерство екології та природних ресурсів задоволено роботою, особливо адміністрації парку і особисто директором Ніни Василівни Семененко.
На перший ювілей п'ятиріччя Мезинського національного природного парку завітало чимало гостей. Головною ж подією стало відкриття діорами «Мезинська стоянка первісної людини».
Я изучал почти полвека эту стоянку мезенскую, знаю отлично все это. Но в Чернигове, когда сделали диораму, то она блестящая по живописных достоинствах, по всем, великолепная. Даже наша, может быть, уступает в какой-то степени. Но с исторической точки зрения нельзя было продокументировать. И вообще-то я затрудняюсь, как показывать эту диораму. Документально показывать не получится. Показать только, как она должна быть.
На урочистих зборах з нагоди п'ятиріччя заснування Мезинського національного природного парку згадали все і всіх, хто був причетний до його створення. Це перш за все Олександр Боровик, керівник сільгосппідприємства «Авангард», герой соціалістичної праці і герой України. Саме він з юнацьких років мріяв зберегти диво природу свого рідного краю для прийдешніх поколінь.
І не тільки мріяв, а й всіляко сприяв цьому, допомагав матеріально. Ніна Сімоненко була першим співробітником парку, який очолює з першого дня існування. З нічого за 5 років з'явилася і розвинулася природоохоронна установа, структура якої сягнула 75 працівників.
Я дуже вдячна нашим людям, нашим працівникам за ту відповідальність, яку практично кожна людина з відповідальністю ставиться до своїх обов'язків, і в загальному результаті ми маємо певні результати.
Крім охорони природних багатств, парк займається науковою і екоосвітньою роботою. Видається вісник, побачила світ 3 томи описів.